Ви вірите?
Я дуже хочу другу хвилину.
Я думав, Валік, що ти зараз скажеш: зустрічайте, адміністратор проекту «Ле Маршрутка» з фотографіями.
Вовк, який в лісі, це все бачив.
<laughs> Так.
Богданович, можемо продовжувати.
Тож тисни. Одного разу під час зйомок шоу «Ле Маршрутка» в нас з Лесею зламався транспортний засіб серед ночі, зимою, в лісі. І ми були змушені роздягнутися догола. Уявіть собі просто, ми двоє роздягаємося догола і гріємо один одного температурою власних тіл. Не вірите, так? І жінка моя не повірила. А ти казала: повірить, повірить, я сто раз так вірила. В проєкті «Ле Маршрутка» Леся постійно мене заставляє одягатися як бомжа. Тому на вокзалі мене часто путають з Андретаном. У мене є фотографії, де я з Лесею на морі, я з Лесею на полі, я з Лесею в лісі, я з Лесею за кордоном. Щоб ви розуміли, в мене в неї більше фотографій, ніж з жінкою, дітьми, батьками і всіма родичами разом взятими. Тому жінка так і каже: побачу ще одну фотографію з нею, то фотографію тобі на пам'ятники поставимо.
Я хочу сказати, що це ж не кінець. Розумієш, що там до 50 тисяч людина буде зараз розказувати.
Юрчику, то тільки перший сезон я розказую, а їх було 4.
А.
Я більше.